Мамусь.
Мам, привіт.
Мама.
Це я, твоя доня. Передаю тобі привітання з незламного Донбасу.
Мамо, привіт. Я зараз в лікарні, але обіцяють скоро виписати.
Це твій син. Вітаю тебе зі святом, з Днем матері.
У мене все добре, бачиш, працюємо.
З теплотою згадую наші домашні сімейні вечори. Згадую, як ти нам смажила пиріжки з сиром. Прям відчуваю цей запах. Надіюсь, в найближчому майбутньому я зможу їх покуштувати.
Дякую тобі. Дякую тобі за основу життя, за вечірні казки, за сніданки, обіди та вечері.
За недоспані ночі. Дякую тобі за життя, дякую за моє дитинство, за мою юність.
Дякую за те, що мене виховала, виростила гарним хлопчиком.
Ти найкраща людина в світі. Дякую тобі за твою підтримку, турботу та любов.
Не переживай, все добре. Знаєш, думками я часто з тобою вдома.
Коли мені важко, я уявляю твої руки, що ніжно гладять мою голову, і мені стає легше.
Так, все добре, бачиш, каску ношу, як і обіцяв.
Дякую тобі, що ти виховала мене мужнім та сильним. Тепер ця мужність та сила рятує життя.
Твоя любов як щит, що захищає мене навіть на відстані, а твої молитви дають мені сили йти вперед.
Вибач за сивину, вибач за нерви. Але будь-що б не сталося, я люблю тебе, мамо, і знаю, ти мене чекаєш.
Люблю тебе, ціную, дякую за довіру, за повагу твою. Все буде добре. Скоро повернуся додому, побачимося.
Дякую тобі за все, мамо. Вітаю ще раз тебе з Днем матері. Не хвилюйся, все буде добре.
Е, люблю вас безмежно. Скоро вернусь. Надіюсь, що знайдемо все.
Міцно обіймаю.
Обіймаю.
Бережи себе.
Від щирого серця, зі всією любов'ю. І подякувати тобі за все. Дякую тобі, мама.